Дзвін пам'яті вкотре пролунав на Прикарпатті. У меморіальному сквері Івано-Франківська вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. Зокрема, і правоохоронців, які у 2014-му загинули у гелікоптері поблизу гори Карачун. Детальніше далі.
Рівно 10 років тому пані Ольга втратила сина. Її Володимир загинув поблизу Слов'янська, коли разом з іншими правоохоронцями повертався з гори Карачун. У гелікоптер, в якому летіли захисники, поцілив ворог.
10 тяжких, болючих років. Це роки болю, терпіння, сліз. Але разом з тим ми, матері, гордимося, що ми матері героїв. Він йшов і не сказав, куди він йде. Він сказав, що він йде. У нього така робота була, бо то ж поліцейські. Часто вони їздили у відрядження. Він мені подзвонив і сказав, що він, мамо, я їду в Київ на роботу. Він навіть не признався, що він їде. Вони їхали в Ізюм. Потім вже старший син сказав: мамо, вони там воюють. І це були вже дні страшні.
В той же день у цьому гелікоптері був і син Ганни Безпалько – Петро.
На горі Карачун підняли гелікоптер до гори, пішли побратимам в окопи, роздали їсти, попрощалися, сфотографувалися і мали вертатися назад, ротація мала бути. Хлопців, мала бути перезмінка. І 150 метрів з посадки почувся вистріл, і баки згоріли, і гелікоптер почав горіти, всі хлопці згоріли. Він захистив не лише мене, він захистив всю Україну, всіх людей, що нині ми ходимо під голубим небом.
Загалом на борту збитого гелікоптера перебували 12 захисників, 6 з них – прикарпатці. Аби вшанувати пам'ять героїв, їхнім родинам вручили нагороди за заслуги перед Прикарпаттям. Окрім них, відзнаки отримали й інші правоохоронці та військовослужбовці.
Буквально через тиждень, у 2014 році, 6 червня, загинув Шемігінський Михайло, також на блокпосту, і також 2 роки назад, у травні місяці 2022 року, загинув правоохоронець Паньків Віктор. Сьогодні ми родинам передамо ці нагороди, а також будемо передавати нагороди як і орден Богдана Хмельницького посмертно, так і орден за мужність третього ступеня посмертно. І будемо передавати нагороди згідно указу президента за оборону України.
Серед тих, хто отримав державну нагороду під час заходу «Дзвін пам'яті» і Віра. Її рідний брат Микола на захист країни став у травні 2022-го.
Завжди пишалася тим, що в мене є старший брат. Микола був справжнім чоловіком, справжнім українцем. Коли дали повістку, він подзвонив мені і сказав, що йде. Скажу чесно, я дуже його просила не йти, тому що знала, куди він йде.
Наслідки і які наслідки можуть бути. Я просила його. Він завжди підбадьорував мене і казав: не переживай, все буде добре, я відслужу і повернуся додому.
Микола Ваків загинув 22 вересня 23-го внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Сестра і досі не знає усіх обставин, тому очікує на бодай якусь інформацію від побратимів.
Він такий був приємний, товариський, компанійський. Він все там був, де треба було, кому треба було помочи. Він все був, ну як сказати, дружній такий, ну, відповідальний був. Ну і все наголошував, що треба захищати, треба, бо треба, хто як не я, хто як не ми.
Традиційно дзвін пам'яті на Прикарпатті лунає в останній тиждень місяця.
Щомісячно ми разом громадою приходимо на це без перебільшення священне місце і для всіх мешканців Франківська, і для всієї нашої області, для всіх наших краян, щоб вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Сьогодні ми згадуємо всіх героїв, а особливо сучасних героїв російсько-української війни. На жаль, кожен раз, коли ми приходимо щомісячно, їхня кількість збільшується.
Сьогодні ми вшанували наших героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, за територіальну цілісність. Ми пом'янули сьогодні їх, вшанували і разом з духовенством було відправлено панахида. На жаль, ці вшанування стали традиційними. Хотілося б, щоб найшвидше ця війна закінчилась і наступив довгоочікуваний мир.
Загалом під час пам'ятного заходу родинам загиблих захисників вручили 27 нагород обласного та державного значень.